Мене звати Рибцова Ірина, маю позивний «Мамка». Почала свій шлях в 42-й окремій механізованій бригаді з серпня 2025 року. Моя майбутня професія – це оператор радіоелектронної розвідки. Обрала тому, що в мене на цій посаді перебуває брат та виконує обов'язки, тому я хочу приєднатися до нього. Основна мотивація, яка була особисто для мене, це бути корисною. Адже війна продовжується, і ми маємо, кожен з нас, долучатися і докладати зусилля для нашої майбутньої перемоги. Хочу ще декілька слів сказати про відношення. Я вважаю, що ми як одна велика сім'я, дружні, допомагаємо один одному. Я як мамка, я знаю, про що я кажу. Хочу сказати декілька слів для тих, хто вагається, хто боїться, хто має бажання, але знову ж таки зупиняють страхи. Приходьте в 42-гу окрему механізовану бригаду, ми вам допоможемо. Для кожного буде своє місце, всі ваші потреби, бажання, уміння будуть почуті, зараховані і прийняті до уваги.